Знаєте, як іноді як люди, вони сприймають Бога, і є такі моменти, коли ми відчуваємо Бога ну, по-різному. Інколи Бог дає нам такі переживання, які вони дуже цінні, вони дуже цінні. Ці переживання, вони пов'язані з тим, коли ми відчуваємо Бога, можливо, як такого, знаєте, святого, праведного, десь навіть строгого батька, і який може покарати за провину, який може не попустити тобі там, де ти хотів би проскочити. Знаєте, як іноді у людей же ж буває таке дуже часто, що от хотілося би проскочити. От, а інколи Бог відкривається в такому світі. Але так само ми можемо переживати Бога і пізнавати Його, і Він дає нам ці відчуття, коли ми розуміємо Його доброту. Настільки Він добрий до нас, настільки Він люблячий, настільки Його милість, вона поруч з нами. Настільки по-різному можемо відчувати Бога і переживати навіть в своєму житті якісь ситуації по-різному. Бо інколи люди, наприклад, вони, знаєте, щось сталося не так. І інколи люди, вони, о, все, це погано, все бачать погано. А інколи люди в цьому бачать нічого, ми побачимо славу Божу в цьому. Ми побачимо, що Бог, Він допоможе нам, Він святий, сильний. От. Навіть коли я, ну, ви вже знаєте, мабуть, що я там на роботі був, впав і, ну, впав так, що можна було поламати собі там кое-що. Я нічого не поламав, трошки рука болить, напухла, але всі кістки цілі. І я в цьому бачу милість Божу, тому що, ну, з другого поверха впасти на спину, на драбину алюмінієву своїм весом, я не знаю, стільки мене зараз, хотілося б бути менше, але <laughs> є те, що є. Але це такий вес, який, ну, відчувається. І коли ми поїхали наступного дня, я там спілкувався, ну так сталося по роботі, спілкувався там з місцевими, то один там чоловік каже, оце ж ми не працюємо, у нас 3 дня свята, неділя, понеділок і вівторок. От, у них така традиція. Я кажу, ну я не проти, що у вас така традиція, будь ласка, але ж, ну... І я ж кажу, що люди, вони зразу деякі люди бачать, ага, тебе Бог покарав. Знаєте.
А це ти в свято впав, так?
Я впав, ні, це був вівторок, це навіть не неділя була, це навіть був не понеділок, це вже був вівторок, але для них це ще досі свято. І там з місцевими дуже важко працювати, тому що вони можуть в тижні працювати 2 дні. От у нас працює один там місцевий, то він От у нас свято, все, ми не працюємо, все, і 3 дня його нема. Тому у нас свято, 2 дня його нема. <laughs> Знаєте? І, от. Ну я про що кажу? Я не кажу там традиції, будь ласка, ну, соблюдайте свої традиції. Я просто кажу, настільки люди по-різному можуть бачити і відчувати Бога. Один бачить покарання, що Бог суддя, він тебе осудив, а я бачу, що Бог мене ну, захистив і підставив руку, що я ну, нічого не поламав і все ціле, і слава Богу. От. Я хочу прочитати ці два псалми, бо вони якось по-різному якби звучать. І давайте ми прочитаємо і трошки подискутуємо на цю тему. Так. Господь царює, тож тремтіть від жаху, люди. <laughs> Початок такий, да?
А який псалом?
Господь царює.
Який псалом?
Це 99-й, ну це в моєму, можливо, він 98-й в іншому перекладі. Це, що я читаю, він 99-й. І я наступний, це буде 99-й і 100-й, два псалми. І от він починає цим саме так. Господь царює, тож тремтіть від жаху, люди. Над херувимами
Мами.
він цар. Нехай земля трясеться з жаху. Господь на Сіоні величний, над усіма народами піднісся. Нехай ім'я Твоє народи возвеличать, Господь святий та грізний. Співайте осану царю, який обстоює правду. Тож праведність саму ти створив. Звеличуйте на Господа, бо Він Бог наш. І до лілиць стеліться перед Ним. Вклоняйтеся його святому храму. Тобто він, бачите, як автор цього псалму, він показує Бога, що він святий, величний, жахайтесь, бійтесь, стеліться перед ним. Тобто він описує, і знаєте, інколи люди, вони так, ну, та що це таке, що це за такий якби підхід? Але, знаєте, люди інколи відчувають такі, дійсно відчувають таку святість Божу. Я знаю, що деякі люди, вони настільки Бог наближувався до них, і вони відчували, дійсно відчували страх. Відчували страх не тому, що Бог страшний, а тому, що вони грішні. І оце відчуття гріха, свого гріха, воно перед святим Богом, воно, ти починаєш тремтіти, тому що ти розумієш, настільки він величний. Ти розумієш, і це тремтіння, воно ну, таке, це духовне тремтіння. Колись один мій знайомий, він розповідав, як він молився, довго молився і постився, що Бог наблизився до нього, він хотів наблизитись до Бога. От, і колись був такий момент, що ми зайшли до нього і ну, просто проходили мимо, зайшли до нього, і ми побачили, що він ну, в такому стані, щось з ним наче сталося. Ми кажемо, що сталося?
І він розповідає, він каже, що я давно молився, просив у Бога і в пост брав, що Бог наблизився до мене. І оце я сьогодні молився, і він почав наближати. Я відчув, як він почав наближатися до мене, і я відчув, що я можу померти. І він каже, я стояв, молився і почав говорити Господу: Господь, досить, досить, досить. Бо він каже, я відчував, що ще трохи його слава покриє мене або наблизиться до мене, і я помру. Пам'ятаєте, як Мойсей, коли він просив Бога: Бог, я хочу побачити лице Твоє. І Бог каже, ти не можеш, побачивши лице моє, залишитися живим. Це неможливо. Але я поставлю тебе там в скалі, там є таке місце, і я прикрию рукою, коли буде проходити, і ти побачиш тільки ззаду мене. Такий якби образ в цьому. Він далі в цьому псалмі говорить: Мойсей та Аарон, священники Господні, є і Самуїл серед наближених, хто зве його на імення. Вони звернулися, і він їм відповів. Він говорив до них крізь стовп вогню і диму, вони виконували заповідь його і закон. Тобто він говорить про цих людей, які отак наближувались до Бога, відчували цю велич і святість Божу, і вони дійсно відчували десь якийсь такий жах, тому що ти розумієш свою гріховність, ти розумієш, настільки ти недосконалий, настільки Божа святість велична і так далі. Тому люди, які пережили це, вони про це і кажуть. Вони кажуть, що жахайтеся, тобто, тому що Він святий. Зрозумійте, що нам треба дуже багато намагатися, вдосконалюватися і зростати, і пізнавати Бога і так далі. І далі він говорить: наш Боже, Господи, Ти відгукнувся до них, Ти їм прощав провини їхні, хоча і карав їх за негідні справи. Звеличуйте Господа нашого Бога, Його святі горі вклоняйтесь низько, бо наш Господь воістину святий. То він говорить про цю святість Божу, що наш Господь воістину святий. І оцей псалом, знаєте, він такий оце показує, ну, якби Бога з цієї сторони, що Бог, він святий, величний, і треба відчувати цей жах. І дуже добре, коли деякі люди, вони можуть відчути таке наближення до Бога, тому що це теж зростання, коли людина зростає, коли людина відчуває його святість, коли людина відчуває свою гріховність при цьому. Знаєте, як інколи деякі люди, наприклад, вони намагаються звільнитись від гріха. І у них не виходить. У них не виходить інколи звільнитись від гріха. Вони страждають, вони не можуть нічого з собою зробити. Вони розуміють, що вони щось роблять неправильно. Я пам'ятаю, як один проповідник, він розповідав, як Бог діє в житті людини. Він взяв таку прозору таку ємність, він насипав туди Тенісні ці шарики. І він говорить, оце ємність, це наше серце, ці шарики це як ті гріховні якісь, не те що вчинки, а оця природність така гріховна, яка є в людини. І каже, і коли ти просто намагаєшся їх там, ну, якось оттуда вибрати, все одно приходить той момент, коли якимось чином вони туди залітають знову. Він каже, але коли ти ллєш туди воду, він починає лити туди воду, вода піднімається, ці шарики починають випадати. Він каже, ця вода, каже, це як наше наближення до Бога, це коли ти наближаєшся до Бога, це коли ти призиваєш Бога в своє життя, це коли ти строїш стосунки з Богом, які тобі так потрібні. І коли Бог приходить в твоє життя, то чим більше Бога приходить в твоє життя, цей гріх він уходить, він самостійно, тобі не треба нічого з цим робити, тобі не треба. І я можу якби, ну, підписатися під це, що це дійсно правда. Тому що я пам'ятаю своє там життя, коли я тільки-тільки прийшов до Бога, і я курив з першого класу. Я в першому класі почав курити. Я кинув курити саме більше, я не курив це 7 місяців, коли в сьомому класі, коли я готувався до соревнувань, мене повинні були, якби мені так обіцяли, і все, я міг поїхати в Корею, тоді ще це Північна Корея на соревнування, але, ну, не вийшло. Ну, не важно, я готувався, і я там старався, а тоді я все одно курив і курив. Але коли я прийшов в церкву, і коли я думав вже ж про це, що треба ж якось звільнятися, я не думав про це, я не намагався там щось, я просто кожен день, коли в мене була вільна хвилина, я читав Біблію, я спілкувався з Богом, я просив у нього, коли я щось не розумів в священному письмі, я просто просив його, просто, я не читав якісь там молитви там спеціальні, там, знаєте, молитва про те, як би Бога попросить, про те, щоб він тобі відкрив там священне. Я просто казав: Господь, я не розумію, про що тут. Навчи мене, дай мені розуміння. Я читав далі, далі, і тоді колись були такі моменти, коли ти раз прочитав, та це ж оце про те, що я Бога просив, це ж Бог. І Бог таким чином відкривав. І я не пам'ятаю, стільки пройшло часу. У мене були перші дні, коли я тільки ось прийшов в церкву, я покаявся, і наступного дня ще були такі дні, коли наступного дня я просипався так, де мої цигарки? То, о, я ж віруюча людина. <laughs> Згадував. І я сразу же все, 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 так, так, так. <laughs> От. А тоді пройшов якийсь час, і я думаю, нічого собі, я навіть не думаю про це. У мене навіть не то, що бажання немає, я навіть не думаю про це, що мені треба десь піти, там, взяти цигарку, там, закурити і так далі, і так далі. І це стосується усього, це стосується більших моментів таких.
І коли людина наближається до Бога, і коли людина відчуває святість Божу, то оці гріхи людські, вони починають відпадати від тебе, відпадати, відпадати, відпадати. І далі давайте прочитаємо 600-й псалом, він трошки коротший. Це хвальна пісня. Сразу же після цього псалму 99-го, де говориться про те, що жахайтеся Бога, да? Що стеліться перед Ним, бо вся земля Господа вславляй. З піднесенням служіть Господу, з веселощами поклоняйтеся Йому. Оце вже трошки інший, да, підхід. З веселощами святкуйте, з піднесенням служіть. З піднесенням, це ж знаєте, як з піднесенням, це да, такий, щоб настрій в тебе був добрий.
З настроєнням.
Тобто це добре. І знайте, що Господь наш Бог, створив Він нас, то ми належимо Йому, Його народ ми, вівці в Божім стаді. З подякою війдіть в Його брами, прийдіть з хвалою на подвір'я храму, хваліть Його, ім'я Його благословляйте. І останній вірш. Господь предобрий, любов Його міцна, навічно, вірність Його з роду в рід.
Амінь.
І це теж, це якби інша сторона Бога, інша сторона, да? Що люди, вони і так можуть переживати Бога і відчувати Його любов, Його доброту, що Він поруч з тобою. І дуже часто люди відчувають отакого Бога в той момент, коли буває тяжко, коли буває нелегко в чомусь, коли ти в боротьбі і намагаєшся вистояти, призиваєш Його ім'я, тримаєшся, як тільки можеш, тримаєшся. І приходить Господь. І ти відчуваєш Його силу, Його любов, Його благословіння. Знаєте, як ми дивимося інколи на Давида, інколи дивимося на таких мужей, знаєте, Святого Письма, які... Але в їхньому житті теж були такі моменти, коли вони інколи відчували Бога дуже сильно. А в більшості це було їхнє життя, яким вони жили. І коли вони боролись, коли вони намагалися вистояти, коли вони каялись, оці були моменти. Я часто зараз, якби інколи дивлюсь виступи Петра Мамонова і його цитати, інколи навіть згадую про це в проповідях своїх. І недавно я теж почув, як він говорив, що в його житті, він каже, в моєму житті були такі моменти, їх можна порахувати по хвилинах, за які я б віддав би все. І він говорить про ці моменти, які, коли Бог приходив, коли він відчував його так сильно. І саме цей приход Бога в твою жизнь, він відображається тоді на твоєму обличчі.
Пам'ятаєте, як Мойсей, коли Мойсей був там на горі, коли він спілкувався з Богом, коли Бог говорив до нього лицем до лиця, коли він спустився з гори, то його лице сіяло, воно сяяло. Так само і в нашому житті, коли ми спілкуємося з Богом, коли ми намагаємося і просимо Його, наближаємось до Нього, стоїмо в проломі, боремося з гріхом, Він приходить до нас, Він допомагає нам. Ти бачиш Його лице, ти відчуваєш Його руку, і це змінює тебе, це змінює твоє обличчя, це змінює твої відносини з Богом. І, можливо, якщо ти колись Бога сприймав як дуже строгий і так далі, і так далі, ти починаєш розуміти Його багатогранність, настільки Він великий. Тому давайте ми прославимо Його ім'я, тому що Він того вартий.